Унікальна! Я записала 20 потужних афірмацій на твою проявленість, реалізацію та твій особистий масштаб. Прослуховуй кожного дня, щоб дані переконання стали твоїми новими програмами, як мінімум 21 день. І ти дуже скоро побачиш результат. Повторюй про себе ці твердження, відчувай, що вони працюють на благо для тебе. Я маю право займати своє місце у цьому просторі і проявлятися так, як я відчуваю. Я маю право займати своє місце у цьому просторі і проявлятися так, як я відчуваю. Я маю право займати своє місце у цьому просторі і проявлятися так, як я відчуваю. Мій потенціал безмежний. Я можу реалізувати усі свої наміри. Кожен мій намір стає реальністю. Мій потенціал безмежний. Я можу реалізувати усі свої наміри. Кожен мій намір стає реальністю. Мої творчі задуми безмежні, як і мій потенціал. Мої творчі задуми безмежні, як і мій потенціал. Мої творчі задуми безмежні, як і мій потенціал. Продукти, товари і послуги, що я створюю, мають високу цінність. Продукти, товари і послуги, що я створюю, мають високу цінність. Продукти, товари і послуги, що я створюю, мають високу цінність. Я йду у свій особистий масштаб. Я йду у свій особистий масштаб. Я йду у свій особистий масштаб. Я дозволяю проявлятися масштабно. Мої таланти потрібні людям. Я дозволяю проявлятися масштабно. Мої таланти потрібні людям. Я дозволяю проявлятися масштабно. Мої таланти потрібні людям. Я з легкістю проявляю свої таланти. Мені безпечно проявлятися. Я з легкістю проявляю свої таланти. Мені безпечно проявлятися. Я заявляю про себе цьому світу як експерт і професіонал. Я заявляю про себе цьому світу як експерт та професіонал. Я заявляю про себе цьому світу як експерт та професіонал. Я виражаюся масштабно і вільно. Я виражаюся масштабно і вільно. Я виражаюся масштабно і вільно.
Я йду своїм шляхом та реалізовую своє призначення. Я йду своїм шляхом та реалізовую своє призначення. Я йду своїм шляхом та реалізовую своє призначення. Я вірю в себе. Кожного дня я роблю кроки до своїх мрій. Я вірю в себе. Кожного дня я роблю кроки до своїх мрій. Я вірю в себе. Кожного дня я роблю кроки до своїх масштабних мрій. Я дозволяю собі проявлятися яскраво. Я дозволяю собі проявлятися яскраво. Я дозволяю собі проявлятися яскраво. Усе, що створює моя душа, це шедевр. Усе, що створює моя душа, це шедевр. Усе, що створює моя душа, це шедевр. Я талановита людина і заявляю про свої таланти світу. Я талановита людина і заявляю про свої таланти світу. Я талановита людина і заявляю про свої таланти світу. Кожен мій намір стає реальністю. Я проявлена людина, і мої таланти потрібні світу. Кожен мій намір стає реальністю. Я проявлена людина, і мої таланти потрібні світу. Кожен мій намір стає реальністю. Я проявлена людина, і мої таланти потрібні світу. Я чую свою душу. Я дію рішуче. Усе, що створюю я, приносить благо людям. Я чую свою душу. Я дію рішуче. Усе, що створюю я, приносить благо людям. Я чую свою душу. Я дію рішуче. Усе, що створюю я, приносить благо людям. Все, що я створюю, приносить високу цінність для світу. Все, що я створюю, приносить високу цінність для світу. Все, що я створюю, приносить високу цінність для світу. На всі мої ідеї приходять гроші, ресурси, можливості та енергія. На всі мої ідеї приходять гроші, ресурси, можливості та енергія. На всі мої ідеї приходять гроші, ресурси, можливості та енергія. Я цілісна і ресурсна. Усе, що я створюю, це шедевр. Я цілісна і ресурсна. Усе, що я створюю, це шедевр. Я цілісна і ресурсна. Усе, що я створюю, це шедевр.
Все, що я створюю сьогодні, несе високу цінність для людей, а гроші – це еквівалент цінності, який повертається до мене стократно. Все, що я створюю сьогодні, несе високу цінність для людей, а гроші – це еквівалент цінності, який повертається до мене стократно. Все, що я створюю сьогодні, несе високу цінність для людей, а гроші – це еквівалент цінності, який повертається до мене стократно. Зірочко, проявляйся. Ти оригінал, який не має копій. У тебе усе вийде. Повторюй собі це кожного дня. І дій, бо твої дії приведуть тебе до твоїх намірів. Дозволь собі мислити масштабно, повір у себе, і кожна твоя ідея гідна бути реалізована масштабно. Твої таланти потрібні людям. Залишай коментар як вдячність за це відео. Також я залишаю посилання для донатів, якщо ти відчуваєш, що хочеш допомогти розвивати цей канал і щоб відео виходили частіше у шапці профілю та під цим відео. Пиши у коментарях, які відео ти хочеш бачити на каналі. Ваша Оксана Баранецька. Підписуйся, щоб не пропустити наступних відео і проявляйся. У тебе усе вийде. Я у тебе вірю.